Іноді здається, що герої це ті, хто у казках чи на екранах. У броні, з мечами, з надлюдською силою. Але є й інші герої, ті, кого ми зустрічали, кого пам'ятаємо. Вони могли б тримати у руках не щит, а хліб. Не мали крил та злітали у небесну вічність. Їхні імена, як шепіт вітру, як стукіт серця. Наталія Ігнатьєва. Ці люди. Ці люди зі сталі? З граніту? Броні? Та ні, із плоті і крові своєї землі. Ці люди стожильні? Всесильні? Та ні, звичайні, прості, що не хотіли війни. Вони, може, велетні, давні боги чи супергерої кіношні круті? О, ні, вони захищають свій дім дорогий. У них Д Н К код свободи й борні, і вроджена лють до заброд ворогів. Серця в них пульсують коктейлем міцним, в якому любов є, і гумор, і гнів, і віра, і запекле бажання життя. І хто знає, які ще там є складники, що роблять незламними цілі віки. Вони нездоланні, мов справді іскриці. Вони неймовірні, вони українці.